Вітаю! У цій лекції розглянемо всі доступні способи реєстрації студентів на курс. Щоб розпочати навчання, студент має бути зареєстрований на нього. Ви можете додати студентів вручну, налаштувати автоматичний запис або надати їм можливість записатися самостійно. Запис на курс та отримання доступу до уроків відбувається через пошту студента. Її студент може самостійно залишити під час реєстрації, або викладач додає самостійно. На вказану пошту прийде лист з логіном та паролем до кабінету студента. Щоб отримати доступ до навчальних матеріалів, студент повинен буде вибрати тариф та сплатити його, а також дочекатися дати початку курсу, яку ви встановили в налаштуваннях тарифу. Одним із способів записати студентів на курс – зробити це вручну. Додати студентів до курсу можна двома способами: вручну, вводячи до тисячі адрес електронної пошти, або ж з інших курсів, що доступно на платному тарифі. Обираючи другий варіант, ви можете перенести студентів з одного або кількох курсів, додатково відфільтрувавши їх за певними тегами чи прогресом проходження. У полі «Мова листів» із запрошеннями виберіть мову, якою буде надіслано лист. Якщо у студента вже є аккаунт, він отримає лист мовою, вказаною в його налаштуваннях. У полі «Призначити теги» ви можете призначити теги всім студентам, яких додаєте. У полі «Виберіть тариф» оберіть тариф з доступних на цьому курсі. За замовчуванням вибрана опція. На вибір студента тоді під час запису на курс користувач зможе вибрати один з тарифів самостійно. Натисніть «Запросити». Запросити студентів також можна у секції «Аудиторія». Сервіс попапи – це ще один спосіб залучати студентів на курс через ваш сайт. Перейдіть до розділу «Курси» в потрібну школу або курс, якщо ви додавали для нього окрему сторінку, та натисніть на стрілку біля посилання у правому верхньому куті. Виберіть «Додати форму реєстрації». Вас буде перенаправлено у розділ «Попапи». Натисніть «Додати сайт». У вас є можливість встановити попап на сайт, створений в SendPulse або на сторонній сайт. Після вибору натисніть на «Підключити сайт». Проект буде створено, тому далі тисніть на «Створити попап». Виберіть тип форми – попап або вбудована форма. Далі на черзі обрати шаблон попапу або побудувати попап з нуля. Давайте зупинимося на ось цьому шаблоні. У конструкторі попапу додайте елемент курси. Ви можете використовувати попап для будь-яких курсів. А якщо курс безкоштовний, відвідувачу необхідно буде заповнити форму реєстрації, після чого він буде записаний на курс. Якщо курс платний, то після заповнення форми користувач буде направлений на сторінку оплати. У панелі ліворуч виберіть курс, який треба сплатити у полі «Список курсів».
Щоб додати платний курс чи налаштувати оплату в наявному, натисніть «Додати тип оплати». Тоді ви будете перенаправлені у конструктор, де зможете створити курс та налаштувати параметри оплати. Виберіть метод оплати. Також ви можете додати промокоди до ваших курсів. Студенти зможуть застосовувати їх під час оплати курсів, щоб отримати знижку. Активуйте перемикач. Запитувати промокод. Введіть текст для чекбоксу, який користувач зможе активувати та ввести промокод. Щоб показати позначку про наявність промокоду відміченою, активуйте опцію «Зробити позначеним за замовчуванням». Під час кожної оплати контакт також зберігається в сі ар ем. Ви можете вибрати, в яку воронку, під якою назвою та яким статусом додавати угоду. Налаштуйте збереження контактів у сі ар ем. Після налаштувань умов відображення попапу, а також де саме зберігати дані, натисніть «Зберегти та опублікувати». Ще один спосіб – зареєструвати студентів на курс за допомогою чат-боту. У межах чат-боту можна налаштувати автоматичну реєстрацію на курс студентів, які залишили свій імейл та виконали оплату. Перейдіть у конструктор боту, додайте блок повідомлення та активуйте опцію «Чекати відповідь підписника». Виберіть тип валідації email та напишіть текст, який буде показано користувачеві у разі некоректного введення даних. Також ви можете додати змінну, в яку буде передано значення, яке введе користувач, і зазначити час для відповіді. Натисніть «Застосувати». Щоб додати оплату до курсу, у блоці повідомлення натисніть «Додати» кнопку та виберіть тип «Оплата». Введіть ціну за курс, валюту, платіжну систему, напишіть назву продукту та виберіть, в яку воронку сі ар ем зберігати дані про угоду. Натисніть «Додати». Після додавання повідомлення з кнопкою оплати ви можете продовжити ланцюжок. За потреби додайте елемент «Фільтр з умовою перевірки оплати». З'єднайте його з елементом «Дія», реєстрація на курс, виберіть курс та змінну email в налаштуваннях елементу. Також відмітьте оплату курсу. Зберігайте всі ваші зміни у конструкторі, щоб не втратити їх.